На кінець літа дев'яносто відсотків комунальних закладів Ужгорода готові до опалювального сезону, запевняє профільний заступник Ужгородського міського голови Іван Завидняк.
У нас дев'яносто відсотків у нас є.
У частині шкіл, садочків та лікарень оновлюють котельні, змінюють чи ремонтують тепломережі. Однак десять закладів освіти потребують генераторів більшої потужності. Частину нададуть іноземні донори, ще частину куплять за кошти із міського бюджету.
Генеруючі засоби є у всіх навчальних закладах і медичних. Єдине, що деякі котельні вони потребують більшої потужності для запуску. Так ми е, таку інформацію отримали від керівництва другої школи. Є в нас питання по п'ятнадцятій школі, школі, тому що наявний генератор він ще не підключений до відповідного котельного обладнання. В другій школі ми цю вже потребу за допомогою наших іноземних партнерів закрили. І генератор під потужністю тридцять п'ять кіловат, він до кінця вересня місяця буде їм забезпечений.
Наразі у місті сформована спеціальна комісія, яка має обстежити усі комунальні заклади на готовність до опалювального сезону. Вона має дати свої заключення до кінця місяця. Крім того, у місті триває реконструкція кількох бомбосховищ, які використовують навчальні заклади.
Додаткові кошти отримує, отримують в тому числі необхідні, ну, необхідна інфраструктура для укриття. От на Жупанатській ми вже на наступну сесію будемо частково виділяти кошти для реконструкції укриття в центрі міста, що також дасть можливість забезпечити потребу навчальних закладів по укриттю. І е, по мірі тої потреби, от як садочок тридцять дев'ятий, він також е, закінчилися всі необхідні тендерні процедури, і е, там є необхідність от сервісного обслуговування наявної, наявної котельні. Тому ці кошти, вони в міській раді будуть, тим паче, що в кінці року, ви розумієте, що буде проаналізовано виконання бюджету, можна буде зробити зміни, можна буде перекидки робити. Тому у разі крайньої необхідності у міста буде можливість забезпечити потребу як і навчальних, так і медичних закладів.
Також триває оновлення генеруючого обладнання на об'єктах критичної інфраструктури – лікарнях, водоканалі, міській раді тощо.